Ну, давайте так, у них не буде у нас якихось одних і уніфікованих рекомендацій, вже навіть вже розуміння, що 10 тисяч кроків є обов'язковим і корисним для всіх, все ж таки навіть на даний час спілкою кардіологів всього світу переглядається, адже треба зважати на те, чи немає якихось порушень з боку тих самих суглобової системи, щоб заважали пройти ті самі корисні і потрібні 10 тисяч кроків. Але це ж не єдиний вид спорту, яким можна займатися, тільки находжувати кроки. Отже, щодо сну. Сон має бути бажано 7-8 годин. Але тут ми теж давайте будемо чесними, якщо ми говоримо про дорослого пацієнта, якщо це не маленька дитина, кожна людина плюс-мінус знає ту кількість сну, яка є для неї комфортною. Більше того, вони прекрасно розуміють, що таке буде менше сну, що таке навіть коли вони багато виспались. Фізична активність рівно має корелювати з фізичними можливостями пацієнта, адже та сама зайва вага може завадити певним нашим якимось рекомендаціям, і все, власне, теж буде впиратись в те, які цілі переслідує наш пацієнт. Але ми не забуваємо про те, що якщо ми говоримо про стрес, тривожність і так далі, то нашому пацієнту буде дуже допомагати спорт, перезавантажувати думки і, власне, спосіб життя, як ми вже сказали, це має бути баланс. Баланс між робочими процесами і тим життям, яке нас наповнює, окриляє, дає можливість нам рухатись по життю вперед.